Хто каже, що у ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Люди.
Показуємо вам нашу красу, красу, фасад, фасад. А вам всім привіт. <laughs>
Так гарно якраз я стала.
Включила, да, Діана? Зі святом. Ага, чекаю вас. Штатив пішли. Проходьте, проходьте. Все, все. І мене знімають. Каріна, Каріна, я так і думала, що тобі.
Дякую. Дякую вам також.
Заходь сюди, заходь сюди. Я бери по телевізору знімала.
Лише не трогай ручками.
Скільки ще ну, все.
11. Доводиш, доводиш, доводиш. 12. 13. Давай, давай. Супер, молодець.
Так. Знайома локація, так, знайома Карина, яка замундірувалась. <laughs> Так, дуже святкова атмосфера. І ми зараз будемо робити класну процедуру дівчатам. Ось все. Царська ванна мене чекає. <laughs> Дома не можу помитися. Так, атмосферка, спеціаліст, який буде мене мить, бо дома не можу помитися. Так, а чо? А я мікрофон не взяла, да? Ну, ладно. Так, ладно. У-у-у, як я? Я себе тут не зняла.
Тобі треба роззутися, да?
Я ні, я думаю, що ні. А, ну це тапочки мої. Так. Так. Ух ти! Видно мене на моєму?
Да, отлично.
Класно я провожу день закоханих. Давай. Хто там іде? Ага, Валентинчик мій іде. Один із. І що він мені не... Та ти що, а куди ти ходив?
Магазин.
Та ти що, це я чекала стільки. Боже, яка краса.
Да, там багато народу.
Боже, яка краса. Давай, чоміки. Дякую, синулька. Таким будь завжди, поняв? Ніжним, лагідним, дівчата таке люблять. А ти хлопчик.
А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш, твої лагідні вуста вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти не проста, і хоч не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму. Люблю тебе, кохана. Дякую, що ти є.